Отримуй безкоштовно ось таку класну поличку, замовивши в компанії Phoenix Factory меблі на суму від п'яти тисяч гривень, і ти безкоштовно виграєш ось таку класну поличку. Як тобі акція? Я думаю, дуже гарна акція. У нас є меблі як серійного виробництва, тобто вже є зібрані, готові. Ви можете собі приїхати, вибрати, що вам сподобалось, купили і, і забрали. А можемо вам зробити меблі під ваше індивідуальне замовлення. Тобто робимо вам три де-макет, приїжджає майстер, знімає розміра, потім приїжджає майстер і встановлює все. Тому, якщо тобі потрібні якісні меблі, звертайся за номером, який під відео, або пиши в Директ, і купляючи в нас, ти ще будеш отримувати ось такі класні бонуси, як у вигляді ось такої полички. Або навіть якщо ти будеш замовляти на більшу суму, від суми від двадцяти тисяч гривень, ти можеш виграти навіть стіл або шафу. Уявляєш собі? Круто? Я думаю, дуже круто. Тому ждемо тебе в компанії Phoenix Factory.